Рекламна пауза.
З вчорашнім тортом.
Каже, вчорашнім тортом. Все. Торт вчорашній лежить. <laughs> Хорошо пропитався. Або вчора ми що його? Ой, сьогодні такий вже пропитаний, такий м'ягенький, вкусненький. А вчора так хотілося його попробувати, що <laughs> різали не пропитаний, да? Мені понравилося, як твоя мама сказала. Кажу: "Юля, хай постоїть торт до завтра, до утра, він хорошо пропитається". А Юля каже: "Ні, він не вспіє пропитатися до завтра". <laughs> Да? Попробуй.
А знаєш чого?
М, Вкусний?
А знаєш, що не спіє?
Чого?
Та то, що його вже ам?
Ну, з вчорашнього дня воно осталося тільки три штучки.
Ні, раз, два, три, чотири. Чекай, чотири.
<laughs> Дуже добрий торт, економний. І мені подобається отак. М, Захотів тортика, щось вкусненького, за п'ять минут заколотив, за полчаса спік, намазав, все. Два-три часа він постоїть, пропитається, і красота, можна їсти.
Угу.
Правда?
Кстати, мама казала, що кефір чуть-чуть міг бути прогулявший.
Ні.
Підгулявший.
Хороший.
Я камеру зараз буду розказувати тобі прикол.
М, так. Це в нас вже продається малина бедренки.
І хочете прикол?
Ну,
Там була згнивша ягодка.
та не малина, боровка, не згнивша, запрі... е, запліснявівша.
Боровка. А це називається згнивша.
<laughs> Ні, малина хороша. І пахне малиною. Ну, вкус все одно не малини. Ну, такий. Придумали, яке готовить. Що нам сьогодні готовить? Не-не-не.
Піцу! Сьогодні буду готувати італьян э, піца. Для піци, ну, для тіста піци нам понадобиться стакан теплого молока.
Покупалися всі.
Потім розбиваємо два яйця.
Сюди ложи. Так.
І тепер перемішуємо.
Збивай їх венчиком.
Да, короче, взбиваємо.
Таке чувство, наче ми готуємо не піцу, а бліни. Зараз дрібку солі до наших яєць з молоком.
Та ти що більше, конечно. Пол чайної ложки давай.
Ну, пол чайної ложки, короче. Готово.
Ти не пол чайної ложки, ти чайну ложку туди лупашила, солене тісто буде.
Нічого страшного.
Так, перемішуй, ладно.
Тепер дві, е, дві столових ложки е, рослинного ма- масла, короче, олії.
Олії більше. Раз, хватить, ще раз. Хватить, ага. Молодець.
Тепер два з половиною стакана борошна.
Так, перемішай це борошно, потім ще додамо.
Мы с бабушкой еле нашли рецепт для тіста.
Для піци.
Угу. Тісто для тіста.
<laughs> Тісто для піци. Так, хорошо. Будемо надіятися, що цей рецепт у нас вийде, так?
Угу.
Так, не мотиляй сильно. Давай добавляй второй стакан.
И еще второй стакан.
Так, а ну давай змішуй. Що воно з цього вийде? Мені кажеться, ще треба один, ще половина точно, то й більше. Змішуй, змішуй, змішуй. Зараз побачимо, скільки там треба. Так, щас. Так, тісто стає густіше, густіше. Давай со стінок поубирай, акуратно все замішуй. І ще пів стакана муки. Замішуй. Получається?
Угу. Добавили ще четверту.
Скажи хорошо.
Ми ще добавили четверту склянку.
Не четверте. Так як ми додали пів склянки, то ми додали ще одну склянку. Це вже у нас вийшло три з половиною, да?
Треба, щоб було м'яке тісто.
Угу. Так, оце попробуй тепер замісити його треба нормально. Може, навіть ще прийдеться один трохи додати муки. Ой, не му... да, да, муки. Що жидке і жидке.
Ще пів склянки.
Скільки це вже у нас?
А, чотири.
Чотири стакани. Зараз побачимо, що воно буде.
Угу.
Так, зараз ми попробуємо його ви... викинути на так.
Короче, сейчас ми його на цю.
На досточку.
Да.
Слухай, мені кажеться, може це багато тепер уже муки.
А мені кажется, що воно зараз розпливається.
Ще розпливається.
Ну, мені, ну воно чуть-чуть, потому що...
Так, оце таке тісто, а ну.
О, таке м'яке.
Мягке.
Да. Наверное, це із-за муки.
Підожди, ну його ще ж треба заміс... ну, нормально, щоб воно замішувалось.
Так, виключи поки, виключи.
Вау, таке прикольне.
Угу, таке тісто получилось м'ягеньке. М'ягеньке, да?
Угу.
Ну, ще воно ж не замішане.
Можна тепер я?
Підожди.
Угу.
А що вона там казала? До рук, щоб прилипало чи ні?
А, вона нічого не казала, вона просто сказала м'яке тісто.
А, нічого там. Зараз подивимося. Не все.
Ой.
Собирай трохи. Підожди, Сашу, ну що ж ти? Так, тісто у нас дуже якесь вийшло прилипаюче до рук. Це вже ми, це ми вже четвертий з половиною стакан, чотири з половиною стакана.
А почекай, його ж треба розмішати.
У нас стакан молока.
Надо його помішати.
Ні, Сашунечка, ну так, дивись, як бабушка робить.
Воно як слайм.
Так не робляться з тістом. Не бабляються.
А як тоді?
Отак його. Отак. Підожди, дивись, як я, потім ти будеш робити, тому що ми зараз будемо з ним сидіти до вечора. Виключай поки это.
Угу. Як?
Як? Отак. Так, ложимо пергаментну бумагу. На нього ложимо тісто, яке в нас вийшло. Так, і беремо скалку. На, качай, качалкою. Качай, качалкою. Нам треба так його розкатати, щоб воно по цьому було.
Угу.
Так, так, так.
У нас получилось дуже багато тіста, і поэтому ми розділили його на дві части, і буде у нас, короче, дві піци.
Сейчас.
Ще ми замішали соус на піцу.
Так. Що ти, що ти туди, що ти туди в той соус вложила?
Можна купити уже магазинний. Ну, сейчас розкажу. А можна е, купити вже магазинний, але ми його робимо самі. Для цього нам понадобиться кетчуп і майонез. Перемішуємо кетчуп і майонез, і у нас виходить, да, такий соус.
Кетчунець. <laughs> В равних частях ти перемішувала, так? Да?
В смысле?
Ну, трохи того, трохи того.
Да.
Половину того, половину. Молодець. Намазуємо соусом піцу. Любителі піци, да?
Угу.
Так, намазали. Тепер беремо сир, посипаємо зверху. Равномірно посипаємо зверху сир. Так, тепер колбаску розкладуй. І по краям теж ложимо.
Угу. Потом мама буде в шокі, що ми піцу приготували.
<laughs> Це точно. Так, тепер помідорчики викладаємо на піцу.
Все, наложили все сюда на пиццу. Сейчас мы разогреваем духовку и будем ставить ее выпекать.
Угу.
Ты согласна?
Ага.
Так, поставили в духовку піцу е, і ждемо полчасика.
Полчаса.
А може і менше, подивимося. Так. Така піца.
Бабушка чуть ли собі не спалила ресницы.
Так, мені кажеться, Сашунь, що якби вона ще трохи. Тому що от мені здається, що низ ще не, не зжарився. Все, давай ще трохи. Виключай, виключай.
Тільки давай поменьше.
Ось така піца у нас получилась. Уже Алексия трошки продегустировала, сейчас мы будем вместе дегустировать. Ну, що скан? Ну що, Сашуня, хорошу піцу ми зготовили.
Угу.
<laughs> Тобі нравится, да?
А еще печется пицца с лицом.
Да, ще у нас одна піца печеться.
Теперь с лицом.
З лицом. О, вкусно, да?
Угу.